Запис. Включаємо, от взяли. І спробуємо. Зараз. Мені треба вибрати по окантовку оцю. Ну, тобто всі. Я хочу вибрати всі, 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 всі. Сорян. Я хочу вибрати, вибачте, будь ласка, хочу вибрати всі полігони. Да? Давайте спробуємо. О, знаєте, як це робиться? Дивіться, я вибрав один, Shift-Ctrl, не виходить. Вибрав два, Shift-Ctrl, я задав, да, собі Shift-Ctrl плюс на нумпаді, і я отак по периметру далі пігнав. Тарарарарарара. Бачите, такі тара-тіра-тарара. Отак можна вибирати. Шановні, вибачте, що я зараз на такі прям дрібниці звертаю увагу, але реально у людей з цим проблеми. Я 1,5 роки моделив навіть складні речі, вибирає полігони отак. Так, затиснув Shift і пішов так вручну. Отак от, ну, ой, там ошибся, назад, Ctrl. От тут, ну, муки, да? Мучення. Це те, що відштовхує в твердотілки. Потім досвід, і я вам показую таку штуку. Є інший спосіб, теж класний. Це от поставили, включили прозорість, ласом вибрали. Вуаля, у вас, ну я там не дотягнув. От. Вуаля, у вас вся ця штука вибрана. Але автоматика повна, от вона. Вибрали два, Shift-Ctrl плюс і пішли. Ну, то есть, по уму. Нормально. Inset. Individual, бачите, флажок тут. Знімаємо його, і у нас. Потім у нас глибина. Дивіться, ми можемо. Бачите, я ускладнюю профіль, але при цьому залишаюся в рамках полігонажу того, який мені потрібен. Я ускладнив профіль цієї всього цього. Вуаля. Я хочу трішечки погратися з формою самої столешниці. Я хочу, щоб вона була більш дружня до мене і взагалі до всього. Я, припустимо, такий сижу і думаю, ага.
Ну, от коли взагалі моделюють, часто перед собою поряд з компом мають тетрадочку або блокнотик, і в блокнотики це все чертять. Я серйозно кажу. І це не якісь дилетанти, оті дядечки, які отам в АА проєктах сидять, вони мають свій скетчбучик, або це роблять паралельно ще в 2D-редакторі. Ну, краще завжди мати і паперовий носій також. А вдруг электричество виключать, да, а вдруг атомна війна. Ну, от. Ну, або звичайна війна, не атомна. Світ ненадійний. І от я хочу, да, щоб у мене були такі, коротше, легкі загиби цього стола. Тобто я хочу ускладнити його профіль. Да? Тобто, отут ми поставимо всякі блюда там. А отут у нас будуть люди, да? Тобто людина зможе глибше сісти. Да? Там, тобто, ну, можливо, це не настільки актуально для довгих сторін, але для сторони ось цієї, можливо, це навіть актуально. Як це легко і безболісно зробити? Ctrl-R, наша, оцей лупер наш, да, от этот. Дивіться, от я натиснув Ctrl-R. От він у мене. І я його, припустимо, да, зробив більше їх. Ну, там 3. Ctrl-R. Ну, тут можна 2, да? Вот. Ну і тут знову, дивіться, мені треба оцю сіточку, що згори, перенести на ту, що знизу. Ну, краще робити не так, як я зараз, а от. Отак. З цього сектору. Оцей сектор, він легше за всього переноситься на всю модель по мірору. От, я поставив. От цього мені достатньо. Чому? Тому що далі я просто з вами беру mirror. По-моєму, отак. Все. Я розлінував. Далі, щоб не мучитися, я можу одразу включити ось симетрію. Бачите, у нас отут метелик, а тут симетрія X по X. По Y потім. Давайте спочатку по X.
Ставлю в пряме положення. Включаю прозорість. Вибираю оцю точку, одну або декілька. Дивіться. Включаю ось опцію пропорціональне редагування, Proportional Editing, і вибираю профіль. По замовченню стоїть профіль м'який. Я хочу ще більш м'який, це сфера. І далі просто натискаю Grab по X. Ви бачите, да? Тобто воно його. Ми можемо варіювати це пропорціональне редагування. Ну от оптимальна, от. Дивіться, чому я вважаю це оптимальним, тому що у мене нормаль столешниці при цьому сильно не деформується. Вона деформується, але, ну, в пределах допустимих норм. От я отак ускладнив форму. Дивіться, раз. Тут це справжній soft power в блендері. Proportional editing — це по суті як sculpting. Ну, це та опція, якою по праву гордяться розробники. Молодці. От їм за це прям full respect. Далі, дивіться, по Y зробили. Давайте по Y тепер, да? Ну тут складніше. Не лякаємося, коли така деформація. У нас же ж різний розмір. Тому тут ми, бачите, ну, ставимо менший розмір. Да? І, відповідно, ставимо і, можливо, і меншу ступінь деформації. Тобто десь от. От так, да? Тобто менш помітно. Менш помітно ставимо. Якщо нам пропорціональне редагування тут не підходить, да, тобто ми не хочемо псувати оцю всю штуку, то дивіться, тоді, ну що, тоді вуаля, вручну, дивіться. Зараз виключаємо пропорціоналку, включаємо дзеркало, ну, симетрію, да, от. Да, отут включили і зато ніякої деформації нормалей там, де не треба.
Дивіться, як я м'яко. У мене ні, отут не виникає ніяких деформацій, да, вона рівно викривляється. Тобто іноді proportional editing, а іноді отак от просто. Просто вручну. І це класно виглядає. Це отут прям воно буде і круче. Дивіться. Grab Y. Дивіться, ніяких деформацій, все рівненько і при цьому, як ми з вами ускладнили форму. <clears throat> Ускладнення форми. Далі.